Дорогі пологівці, минають роки, минають десятиріччя, але продовжують жити українські традиції. І яскраве свідчення тому всі ми, хто сьогодні завітав на це свято в українських вишиванках.
Саме так, адже українська вишиванка – це символ єдності духу, національної волі та родинного затишку. Недарма українська вишиванка є улюбленим одягом українців і дотепер.
Нитка сонячного ранку, нитка пісні солов'я, Україна вишиванка, ніжна матінко моя, ти і грішних, і невинних пригортаєш до грудей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Будьте красиві, будьте здорові, білі, русяві, чорноброві, будьте веселі, будьте багаті, в кожній оселі, в кожній хаті. Вишиваю візерунки, диво травами степів, смаком перших поцілунків і коханням вечорів. Вишиваю, як уклінно, ти запрошуєш гостей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Будьте красиві, будьте здорові, білі, русяві, чорноброві, будьте веселі, будьте багаті, в кожній оселі, в кожній хаті.